Ракети «Tomahawk» для України. Трамп чітко висловився по дорозі в Ізраїль перед тим, як виступати в ізраїльському Кнесеті. Ракети він, можливо, надасть. І головна його вимога до Путіна, щоб той припинив війну. Якщо Путін не припинить війну, Сполучені Штати Америки підтримуватимуть більш серйозно і рішуче Україну. Друге. Субота та неділя. Телефонні розмови президента України з президентом США насправді дві головні теми мали. Перше – це ППО, Петріоти та інші системи, постачання ракет для того, щоб збивали більше російського непотребу терористичного в українському небі. А друга тема насправді це повернення США і президента США до зусиль до зупинки російської агресії. Справді про це зараз найважливіше, щоб після Ізраїля, після Єгипту саміту Трамп та Сполучені Штати Америки приділили всю увагу, всю свою потугу переключили для того, щоб припинити російську агресію проти України. Це на сьогодні найважливіше.